Чи в мене, ну, стане потім сил там добивати поранених. Тут більше справжнього на квадратний сантиметр. Цей запах металу паленого, бо у нас цех в театрі, де токарний є, <laughs> цей запах металу, я думаю, ніколи туди не зайду більше. Ми так рахували вихід, десь там секунд сім-вісім снаряд летів. Бух, зараз буде. І так бах, і потім такий дощик, так, з касет. У вас единственный способ выжить – это подписать контракт с российской армией. Ну, всі мовчать. То от ми приїдемо, буде команда, ми зліземо, займемо позицію. Та треба було гасити зразу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Сідайте, будь ласка. Знімайте окуляри.
Так.
І зараз вам чіпляємо.
В тебе ручника взагалі нема, ну капець, як ти їздиш?
Ну, вміть треба.
У мене ВСПшники знайомі. Я...
Ви безпосередньо на своєму досвіді знаєте, що таке бойові виходи, бойові завдання, зокрема, мова йде і про контрнаступ.
Да, ми брали, брали в цьому участь безпосередньо. Це така була, можливо, наша рота, і це мій взвод, це була, можливо, крайня така кавалерійська атака майже на позиції, коли ми летіли на Б М П, туди прямо в їхні позиції врубалися, вже по мінному полю, відбивали щось там, по нам вогонь відкривали з боків, з, відстрілювались з посадок, але влетіли в той, в ті позиції. Нас розібрали із стрілкової зброї, гранати і так далі. І це всі там, хто лишився живий, поранені, ми впали просто поруч, пощастило, окопчик був. У нас там троє-четверо було. Один механ був важко поранений, він повз всю ніч, тому що його хотіли добити, але він підповзав до нашого окопу десь, ми кажемо, по п'ять, по п'ять сантиметрів за ніч він доповз. А, і ми в цьому окопчику трималися там до темноти. Там ночі вони не лізли, ну, поки Б К у нас не скінчилось. Ну, летіло все. Цей запах металу паленого, бо у нас цех в театрі, де токарний є, <laughs> цей запах металу. Я думаю, ніколи туди не зайду більше. Ці касети, коли рвуться над головою. То ми так рахували вихід, десь там секунд сім-вісім снаряд летів. Бух, зараз буде. І так бах, і потім такий дощик, так, з касет. Ну, це трошки арта наша тримала. Ну, я вам скажу, що це таке приємне.
Приємні звуки, коли все-таки воно, воно їх тримало там по норах по їхнім, вони не вилазили. І в тому окопі там до нас був, видно, труп їхній, ну, що запах був такий, що ну, і поворушитися не можемо. Я вже не міг, я там через півгодини вже осів, а, ну, крові багато втратив. А у нас був тільки навідник, йому руку, рука була прострелена, він стріляти не міг, то він заряджав нам магазин. Нас двоє було, які могли ще відстрілюватись, я і ще один боєць. А піді мною був наш бойовий медик, він просто, куля війшла в позвоночник, там над де сечовий міхур, і не було ні обезбола, нічого, він просто говорив, говорив, то як з дитиною з ним. Кажу, нас там через двадцять хвилин, через тридцять заберуть, через сорок. Він каже, мені холодно, а в нас були оці фольга, оця, що, ну це воно зразу б демаскувало нас, хто його знає. Ну. Ну, ми з цієї фольги кусочком там накрили, і воду збирали, і пили по чайній ложечці цю дощову воду. Воно начебто є, а не можеш напитися. Ну, як кажуть в рекламі, найкраща, найчистіша там вода. Ну. А. Смак такої води от пізнаєш в таких ситуаціях. Він дуже хотів пити і випив і буквально через десять хвилин. Ну, це вже пройшло, пройшло півдоби десь. І він так, ну, відійшов. І от <clears throat> кажу, Серега, вибач, тому що я не ворушився, щоб, ну, щоб йому не було, ну, щоб йому не, не якихось не доставляти незручності. Потім прийшлось просто спертися ногами на трупи, перевернутися, тому що, ну, сидіти добу там в одній позі. Це, це був наш, ну, перший досвід, і уявлення були трошки інакші. І не було часу навіть боятися. Отримала завдання, поїхали виконувати. Вже після цих важких втрат, можливо, цей страх з'являється, або коли люди бачать ці розбиті міста, села, прильоти, і, можливо, тут вже спр-, а у нас цього нічого не було. У нас було тільки ще <clears throat> бажання, що там ворог, його мало, він слабкий, ми його натиском знищимо, залетим туди, розстріляємо, всіх розірвемо. От зараз вже прийшло розуміння, що це позиційної війни, що нахрапом ні ми, ні вони не візьмуть поки. От. Але страх є, тому що змінились технології, від яких ваші вміння, в принципі, не завжди можуть вберегти.
Вже коли були безпосередньо на бойовому завданні, так, які ваші думки були? От можете згадати?
От в мене була така ситуація, що я в рацію, там уже всі оці дайкірі, все позабувалося, кажу, О, зараз. Що ж як, ага. Кажу, Степанич, да, ротний, кажу, ну дай хоч щось, да. А, прийняв бій. Це мені так прийняв бій, думаю, боже, да, на якій сцені я, в якому кіно. Що прийняв бій, ну воно реально прийняв бій. Там ще замполіт питає, кажу, в мене трьохсоті, двохсоті, хто двохсотий, хто трьохсотий. Тут одною рукою відбиваєшся, тут рація, тут, тут планшет треба розбивати. Ну, коротше, нестандартні ситуації. Тобто, я думаю, що, можливо, це якось допоможе, тому що дядьки то зі мною їхали такі вже у віці, і те, що вони пройшли на Б З В П, а задача Б З В П, щоб друга така головна, щоб у тебе не сталося ніякого нещасного випадку, той, хто керує цими стрільбами. Ну, не туди стрільнув, не туди повернувся, заряд, провірить по команді, зайняв позицію, ліг. А оце не спрацьовує, тому що рефлекс, ну я вже як театральний режисер кажу, у людини до, автома-, до автоматизму це. І от, от ми приїдемо, буде команда, ми зліземо, займемо позицію. Та треба було гасити зразу, коли ти їдеш, ти бачиш десь тільки, що от такого рефлексу нема. А на полігоні ви його не відпрацюєте. Тому що це значить так, взяв автомат і пішов чергою, там ворог і так далі. Там по команді підійшли, помінялись, перевірили зброю до огляду. Тобто от такий конфлікт є, що якби людини, люди тоді, ну, засипали їх на під'їзді вогнем, ну, може, нас би тоді чимось іншим би розібрали. Але принаймні мені, мені здалося, що вони просто чекали якоїсь, от ми доїдемо, з'їдемо, зліземо, займемо позицію. Тільки ви отак руку, ви вже труп. Тому що ви втрачаєте час, і в цей час по вам б'є ворог. Від пуза стріляйте, головне, щоб першим, головне, щоб подавити. А стріляли як по-сомалійськи, з окопа сидиш, бачиш, хтось лежить, бах-бах-бах туди, і одиночно. Ну, ніхто там не буде цілитися, ніхто не... Ну, але це тактика наступальна, бо е, зараз хлопці вже після нас штурмували посадки, то в пішому порядку. Тобто там, там все інше. Я вже цього не застав. От. А зараз взагалі тактика оборонна, ну, зачистка окопів є, але це інше. Там, може, ці навички і знадобляться. Прицільна стрільба і так далі, а там нема коли було це.
Далі у вас був полон дев'ять днів.
Да. Ми були постійно на зв'язку, скільки могли, і постійно отримували такі, ну, обнадійливі, що от зараз зберемо команду, вас витягнемо. Ну, я те саме солдату говорив своєму, що зараз за нами прийдуть, от по, по світлому прийдуть, там почне сусідня бригада, штурм, і під цим штурмом. Тобто зараз, от ми чекали, що зараз все.
Все відбудеться і нам треба просто протриматись, надурити, від, відбитися. І це ми майже добу там провели ще в тому окопі. От, але вже на ранок, коли не пішла вже та бригада сусідня і перенесли на, на, на годину штурмів, то знову не пішли. У нас вже нічого немає, ні зброї, ні боєприпасів, ні, ні надії, бо вже розсвіло, вже, понятно, ніхто, по сірому вже ніхто. Вже, це вже це сіре пройшло. І кажуть до нас теж, давайте здавайтеся. Кажу, нам треба подумати, нема коли думати. Закидаємо гранатами вас зараз. Ну, всі трьохсоті там осталися. Ну, кажу, добре, ми здаємось. Ну, вивезли нас в машину, вкинули в багажник, вкинули механіка мого. Мене поки посадили в машину, вивезли в посадку, поставили так на коліно, десь, ну, невисокі дерева. Пістолет перед обличчям. Розкажеш по карті все? Там, да, розкажу. Ну, то прийшлось розказувати їм неактуальний план уже. Детально. Тож ввечері приїхала їхня розвідка, якось так оточили мене, там, з карту цю розклали. Окуляри я вже загубив, нічого не бачу, навпомацки щось там їм розказую, як ми будемо з севера на юг наступати. Та, та. Це велике диво було. Постійно оці дев'ять днів всі були на... Ну, у мене було принаймні таке відчуття а, постійного, постійного двобою з ними. Тому що, з одного боку, не можна було знецінити, сказати, що я нічого не знаю, там і це. З іншого боку, не можна було спровокувати їх, наприклад. Ну, я думав, що так, спочатку механа вивезуть, потім навідник мій. Ну, потім будуть по одному вбирати, щоб щось там добиватися від мене. Вивезли нас в посадку там, на розстріл, мене і механа. Щось вони не любили механіка. Ну, він був важко поранений, а я ще тримався, тому що зійшла, набряк зійшов і, видно, вирішили залишити в живих. Але, видно, як психологічний пресинг, то просто, ну, добили при мені пострілом. Десь там він лежить. От, і були такі, періодично виводили, там кидали на коліна у дворі, всіх нас було п'ятнадцять чи чотирнадцять, вже осталось чоловік там. У вас единственный способ выжить – это подписать контракт с российской армией. Ну, всі мовчать. Був Серега в нас меха, ну, що спалені руки були обидві, і е, то там до нього вони причепилися, так може ми тебе там зараз тут все. Бах, постріл, а ще зав'язані. Коли нас розв'язали, дивлюсь, він живий є. Ну, просто над вухом в нього така кров іде, і прямо біля вуха то стріляло. Лікарів привозили вони нам, і це була така у них якась, я так розумів, корпоративний інтерес був нас обміняти, тобто нас там зліва вагнера, справа там ці чеченці.
То вони нам навіть казали, що ми вас там від чеченців бережемо, тому що вони б знали, що ви тут, вас би ви приїхали, вирізали там і все таке. Воду нам давали пити, туалет ніхто не забороняв, просто що тримали там двадцять чоловік в такому, що надихаєш в тому підвалі і лежиш просто в багнюці, і ще контузія почалась тут, от, теж до води. І нема що підкласти. Ну, там теж і, і свої сміхи були у хлопців і так далі. Тобто, хто, хто хропун, хто хропить, хто... Ну, не всім, не, не всім було місця спати. Ну і ті, хто поранених нас не чіпали, то ми лежали собі там, а хлопці по черзі там сиділи на сходах на тих. І, і от я не знаю, що підкласти, і порожню було, беру оцю баклажку, та вона хрустить так. І там, щоб перевернутися, я ще не знав, що з колінами в мене проблеми. Ну, до цього ж не було. Я не можу, дві хвилини мені треба перевертатися. Не можу. Мені перевернутися, це всі десять чоловік повинні отак от. А оцей баклажка як захрустить, стільки в свою сторону вислуховував. Поки мені хлопець один не дав, каже, на тобі, дав свій бер, берц, я хоч голову підняв. Ну, понятно, який той берц був, но я був щасливий, що є хоч щось, ну, під голову підкласти, бо таке от вертольотики були.
Дайкірі, ви зазначаєте, що отримали поранення, так? Куди були поранення?
Ну, в живіт збоку, я, я так думаю, куля там. Ну, вона сидить досі там, так що лікарі розглядають. Ну, таке безцінне, безцінне джерело цинку в організмі. Там, пожиттєве. Ну, воно легке виявилось. Думав, гірше буде, бо думав, мені перепонахило живіт. Якось себе перетягнув там під дощем. А потім, коли <clears throat> вони лікаря привезли, то такі гуліщі дві здоровенні. Тут лікар каже, не треба везти його. Їх там розвідос їх каже, нікуди його везти не треба. Ну, думаю, значить, згнию тут. Потім виявилось, що, що це мене і врятувало, бо якби мене десь вивезли, ну там вивезти можна тільки одне, тільки в посадку. Тільки, бо вони не хотіли показувати, що вони захопили полонених. Тобто це така їхня вузько спеціальна була діяльність. От, так що, <clears throat> та нічого, це така, це така, як сказав лікар, мене на реабілітації в сорочці народились. Ну, але тоді воно просто була втрата крові велика. Я боявся, що я просто десь там, особливо коли там до їхнього Б Т Р бігти, як ну, кінця посадки там Б Т Р, хто дойде, ну дойде, не дойде, значить там в посадку зразу. Ну, та один на одного трималися, хто з ногою, хто з рукою, отак от. Ну, правда, спитав, наглості набрався в офіцера, бо вони так стали, тридцять секунд вигрузка води на позицію, тридцять секунд нас загружають, сок попросив оцей, він сказав, так, звісно, беріть. Я хлопцям роздав пару пакетиків, отак.
Ну і ті, хто нас потім везли, теж було нормальне ставлення, в джипах нас уже <clears throat> перевезли, ну, там певна кавказька народність, не буду казати яка. От. А ну, ФСБшники мали б там мораль читати, але вони десь загрузли, дощі були в болоті, то читав мораль їхній комбат, як то треба <clears throat> вірно Путіну служити. Ну, ось таке.
Дев'ять днів полону знали, що обміняють вас так швидко?
Ні, ні. І на якийсь там з днів нам просто стали до того крекеру раз в день і води давати ще таку баночку курячої тушонки на трьох. Я так уже щось почав складати в голові, думаю, ага, потрошку відгодовують. Ага, там якось криво, куцо, воно було похоже теж на цирк. Ну, переписали прізвища все-таки всіх. Якщо ми зафіксовані, то ну, це вже якась, що десь нас зафіксують, уже потім, а, а де спитають. У нас були плани, що нас десь порозтягують по якимось зонам, по колоніям, по Росіям, там, ну, таке все. Ну, так, як воно і траплялося. Ну, чому це так сталося? От нас поміняли, я потім говорили там з кураторами, з нашими, які нас визволяли, то каже, це перший раз. Єдина була там мета, коли нас вибудували, ну, знову ж таки, це якесь було селище розбите, пусте, міст був такий зірваний, в річку складений. Треба було через той міст перейти, а я відчуваю, що я вже там попросив просто, добре, що парами мінялися. Хотів сам перейти, кажу, Валера, кажу, підстрахуй мене, якщо буду падати. Ну, перейшов, перейшов сам, але я дивився, ага, я, як він іде за мною, то йому так от все було, так, увага, йшов. За що йому дуже вдячний. Стали міни, тут же все побито, дорога, Толя стоїть, шрам переді мною, нам, нам роздають, ми ж в лахмітті роздають. А вони вгодовані такі стоять, чистенькі, та ті, хто, ну, дрібнота така, але та, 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 та.
Тих, кого обмінювали?
Я ж думав, що вони там своїх на своїх, там, ну, по національності будуть. Ні. Стоїть Толя переді мною, і стоїть жіночка, роздає нам футболку, там, то сьо, щоб... Та ні, каже, ну це не мій розмір, це не мій. Це Толя, <laughs> каже. Ну, яка там різниця вже, яка там футболка, яка там це. Ну. Так, впав в бусик на підлогу, кажу, я отсюда не піду нікуди. Тому то найважче було з того бусика піднятись, перейти там в швидку лягти. Там, ну. І так лежимо, Серега, я ж кажу, цей механік, що в нього ну, рук не було фактично, все, його перемотували, але раз на три дня, і то все, воно все гнило, і руки, і ноги в нього, і, ну, і то стріляли йому вони. І ми так лягли, він на лавочку, я.
Нам якийсь тонік дали, там щось таке сітро, то ми так відкрили, так переглянулись, так тільки посміхнулися. Хлопці вже в госпіталі тут нас поміняли, приходять там, давайте вийдемо в коридор, там, я встаю, кажу, ой, обережно, ви ж так, кажу, я так не привик, хлопці, я привик так, щоб затвори, бистріє, встав, розумієте, тут. А, а так е, по-доброму не працює. Ну, таке, таке було. Ще була така з дружиною цікава ситуація. В цей день, ну їм вже сказали, там зв'язку ж нема, як там і що нам. Вона пішла в воєнкомат таки, пішла там щось з'ясовувати, ну, їй кажуть, да, полон, там щось працюють чи не працюють, ну, невідома доля. Вона каже, ну, іду додому, відчуваю, що мені погано, що треба щось, щось таке треба хоча б там, двадцять грам чогось прийняти. Каже, купила шампанське, іду і кажу собі, Люда, Люда, що ти робиш? В тебе чоловік в полоні, а ти шампанське п'єш. І тут я дзвоню.
Реабілітація, вже побули, лікувалися. Чому для себе ухвалили рішення повертатися? І, власне, чи були роздуми не повертатися до Збройних сил України?
Була така якась невизначеність, тобто було в мене відчуття, ну, хлопці там злились там на них, от ми, типа, от ми вийдемо, ми, типа, підемо воювати, ми всіх їх постріляємо. І я от думав після того, чи в мене, ну, стане потім сил там добивати поранених. Да, ну, наприклад, вони нас могли добити там десять-сто разів, і їм би нічого за це не було. І в мене був от такий тормоз, що я, мабуть, не зможу їх добивати, потім, ну, вбивати. У мене був тут розкосець такий, я приїхав, коли що, ну, трошки розгублений. І закону тоді не було. Там десь через місяць, через два почалися розмови вже про те, що ось-ось приймуть закон десь в грудні, що тих, хто був в полоні, будуть звільняти. Ну, і я там ждав, ждав, ну поки ждав, мені щось перехотілося, якось втягнувся. Тут, тут більше справжнього на квадратний сантиметр, ніж в цивільному житті. В цій війні треба якусь крапку поставити, а що ж прийшов, ну що, а війна, ну та хай там, ну як. Я, ну, чисто так, з, з морального точки зору, там і по відношенню до побратимів моїх, ну, мені здається, якось це не дуже, не дуже було б гарно. Це, ну, я думаю, навіть добре, що я пройшов через ту школу, тому що мені простіше з хлопцями говорити. Ну, вони там бачать, стикаються з ворогом кожен день, кожен день це, ці старчаки бачать, як я з окопа бачив, оці стоять, від посадки лишаються і, і птічки співають, оце, пташки співають так, що де вони там живуть, де вони там беруться. От коли нічого не бачиш, тільки ці кілька, як такий пейзаж пекла якогось. Ну, то, що снаряди рвуться, то вже там звикаєш.
А не було у вас страху, знаєте, якщо повернетесь, щоб знову не було таких ситуацій, що можете втрапити в полон вдруге?
Ну, це найбільший, звичайно, страх, тому що Хоча були випадки, десь розказують, що люди і по другому, по третьому разу попадають. Ну, це вже на сьогодні це зовсім інша ситуація, тому що сьогодні вони в полон не беруть.
А як дружина ваша відреагувала на ваше рішення, що і поранення, і полон, і ви повертаєтесь?
На гражданки там можна придумати собі в цьому цивільному житті якісь там умовності, що це важливо. Но сьогодні важливо бути тут. Тим більше, ну, пішов син воювати. Ну, я буду вдома сидіти.
Одне із таких болючих запитань, так, це те, що війна є війна і є на війні втрати. І є втрати як людські, так і втрати територій.
Дивіться, <clears throat> обстріли, наприклад, ну, одного з районних центрів, вони стали можливими. От говорили, там, да, наша бригада там зробила цей роботінський, ну, брала участь, плацдарм. Нащо його було робити? Те, що задумали, не зробили. А завдяки цьому плацдарму не прилітало по тих населених пунктах, які. А зараз трошки посунулись і вже прилітає. Тобто по мирних містах, по мирних селах і так далі. Раніше вони не добивали до цього. Тобто сенс був навіть, ну, в тому плацдармі, в тих втратах, в тих жертвах, тому що це дало можливість спокійно жити більш-менш мирним життям а, на більшій території. Людські втрати, да, вони страшні, і просто дивишся, як ці прості люди йдуть на смерть. Як в тебе на руках там вмирають молоді хлопці. Там. Ну, це, це звичайно страшно. Може, один з факторів, чого я не йду, там з війська, наприклад, все-таки здається, що вони десь поруч, ці хлопці. Ну, я не знаю, як з цим жити. Ну, так, так і живемо.